Чому суди скасовують штрафи ТЦК? Чинне законодавство встановлює чітку процедуру притягнення до адміністративної відповідальності. Посадові органи, в тому числі ТЦК, неухильно повинні дотримуватись цієї процедури. Проте на практиці ТЦК часто ігнорує такі норми. До прикладу, при складенні протоколу про притягнення до адміністративної відповідальності обов'язкова присутність особи, на яку складається протокол. ТЦК навпаки часто заочно складають подібні протоколи без присутності людини. Крім того, в умовах воєнного стану можливо притягнення до адмінвідповідальності без складення протоколу, одразу шляхом винесення постанови про притягнення до адмінвідповідальності. Проте посадові особи ТЦК в таких випадках повинні заздалегідь повідомити про час та місце проведення такого розгляду, щоб людина мала змогу реалізувати право на захист, підготувати пояснення тощо. Так само на практиці ТЦК ігнорує цю норму і не повідомляє людей про те, що буде здійснено розгляд за якесь там правопорушення. Частіше за все люди дізнаються про штраф ТЦК, коли їхні рахунки арештовує виконавча служба. Тобто їх притягнули заочно до адміністративної відповідальності. Сама лише ця підстава дає змогу оскаржити постанову протоколу. Крім того, коли я вивчаю матеріали справи, бачу, що більшість випадків це неявка по повістці. Вивчаємо матеріали справи, є повістка, проте немає доказів її відправлення та отримання. Так само це є підставою для того, щоб оскаржити постанову ТЦК. Також слід звернути увагу, що в адміністративному судочинстві, де розглядається процедура притягнення до адмінвідповідальності, оскарження штрафів тощо, обов'язок доказування лягає на посадову особу або орган, який виніс постанову. Тобто, у вашому випадку вам треба виключно заявити, що ви не згодні з цією постановою, зазначити, у зв'язку з чим ви не згодні. А доказувати правомірність притягнення вас до відповідальності вже повинні посадові особи ТЦК. Саме тому судова практика в таких питаннях є позитивною. Я вам рекомендую, якщо ви опинились в подібній ситуації, захищати себе, не платити ті великі штрафи, а звертатися з позовом до суду. Якщо буде треба допомога, можете звертатися до нас. У нас є багато вже позитивних виграних подібних справ. Витрати на правничу допомогу втричі дешевше, ніж сплачувати штраф.